В цьому році багато уроків.
Давай такий основний, основний.
Що я засвоїла? Що треба йти в онлайн. У мене не вистачає завжди часу, я от, знаєте, як хвилями. Для результату треба дисципліна, системність.
Що для тебе бізнес означає сьогодні?
Труднощі. Я взагалі вважаю, що бізнес, який наразі працює в Україні, це не про бізнес, це про якийсь героїзм. Багато людей поїхало за кордон і дуже величезна проблема з робочою силою. Вести бізнес важко. В нашому світі все ж постійно міняється. Я, наприклад, за інстаграмом я не встигаю слідкувати. Я тільки засвоїла інформацію, що треба <laughs> публікувати один там двісті сторіс, уже знову все помінялося. Ну, тобто за цим же треба слідкувати. Такі заходи класні тим, що ти такий прийшов, тобі тут підсумували, так загально сказали, що ну, не в кожного ж є ес ем ем, хто може там, ну, для кого це їх робота, і вони там такі сидять і відслідковують. Тому, ну, взагалі, я ж кажу, для мене наразі український бізнес – це е, героїзм. Ти знаєш, що зараз дуже багато публікують інформацію на рахунок того, в Україні за двадцять п'ятий рік закрилося там сто п'ятдесят тисяч ФОПів. Але ж ніхто не говорить, що відкрилося двісті п'ятдесят. Ну, тобто одні закриваються, другі відкриваються, і дуже багато хто закривається, тому що змінюють свою форму діяльності.
Чи допомагає тобі хтось з твоїм бізнесом саме онлайн?
Якщо ми говоримо про гуртівню, там є людина окрема, яка працює конкретно з соціальними мережами Instagram, TikTok. У мене на євромаркетах є дівчина, яка зараз вона займається і ес ем ем, і вона мій асистент. п'ятдесят на п'ятдесят. Вона, помімо того, що вона займається Інстаграмом, вона займається ще промом, відправкою, пакуванням, передачею замовлень на склад, на магазини. Я відповідаю зараз просто більше за замовлення, комунікацію з постачальниками, а вона навпаки відповідає за комунікацію з клієнтом.